Ох, всім привіт, друзі, ви на каналі Холібюм, і сьогодні я приїхав знову до своєї мами з университета. Да, нарешті це вже новорічна часть. Як ви гадаєте, вже настає 2025 рік, і моєму каналі вже буде скоро 2 роки. Да. Так що, поки ми тільки заїжджаємо. Вот моєї мами машина, вона вже дуже стара. Моя мама продала оту, пам'ятаєте грузову таку машину? Тільки в неї лишилась ця, на якій вона вже не їде, ну десь рік вже точно. Вона на неї вона просто не заводиться. А хоча там бензина дофігіще валяється. Ну ладно. Вже неякісна машина, понімаєте. Ладно, пішли в під'їзд. Моя мама, як завжди, живе на останньому поверсі, це я знаю. Це мені оце підказка не потрібна, це я вже знаю. Мама! О, привет, сыночек. Кстати, да, мы опять же тут знову. Новий дім купила я. Да, і скільки в тебе тільки грошей хватає? Ладно, йди поки роздивляйся комнати, бо вдруг що він, не дай Бог, тобі не сподобається. О, Мурзик сидить. Що, Мурзика з собою взяла? Та да, вже задовбав, клацає на піаніні, ніяк не відстане від неї. А якщо відстане, то мене як пошкрябає, то взагалі піпець. Я саме їсти тобі готувала, бачу вже на часах, що ти вже маєш приїхати. Ну, то думаю, подожду вже тебе. І вдруг ти зразу стукаєш. Ну да, ладно. Кстати, мам, може я тобі потім ще поможу машину зелену ту починити? Да, ні, мені не потрібно. Іди лучше роздивляйся свою комнату, я поки їсти тобі приготую. Ладно, хорошо, як скажеш. Ого. Зверху, можливо, ще хтось живе. Картина така смішна. Нашого баті любив бухати і от помер вже. Ладно, нічого страшного. Так, о, комп'ютері. Поиграю в GTA. Блин, машину вся скотина угнала. Синочок, іди їсти. Ладно, хорошо, йду. Йду, мам. Так, пішли. О, супчик, спасибо, я вже так просто проголодався. Ну ладно, все, іди їж. Йду, йду. Ладно, все, давай тоді. Давай я поки піду посплю. Мама прийшла, а вона точніше вже спати хоче. Я тільки прийшов, а вона вже спати хоче. Ну що за оце за. Що за, блін, ладно.
Так, ладно. Ой, яка вкуснота була. Мамин супчик. Яка вкуснотища. Так хочу ще добавки, але мені за неї мама не дозволить. Ладно, не буду її краще турбувати, закрию двері. І піду наряжати свою ялинку. Вона в мене там на вулиці. Не буду маму турбувати, нехай спить там собі. А я піду ялинку прикрашати. Вона там така здоровенна, я ще не знаю, чи я її прикрашу. Просто дивіться, яка вона здоровенна. Зараз попробую скарабкатись на неї. О! Все, я на вершині стою. Клас. Тепер якось треба по листочкам так спуститися. Опа! Так, отлично. І, наверное, я поїду, наверное, в центр на ялку дивитися. І зараз заодно мамі машину почину. У мене вже просто мало бензину, а мамина машина таке, вона не хоче, щоб пропадала і стояла тут без толку. Так. Ну, пробуємо, заведеться. Блін, щось дуже газує. Що я там не так зробив? А, ладно, піду, напевно. Мамі скажу, що поїхали на її машині, що я починив. Не хотів я, звісно, маму турбувати, але прийдеться, Новий рік же ж скоро. Мама! Ой, що, синочок? Мама, дивися, давай підемо в центр, точніше поїдемо на твоїй машині. В смысле на моїй, я ще й продала. А ми на зеленій, вона ж поломана. Я її починив. От це моє золотко хороше. Ну і куди, в центр, да? Да, там якраз зараз ялина стоїть велика. Біля помідорки. Магазину, типа помідорка. Да. Ну, поїхали, ладно, подивимося, що там за ялинка. А вона хоч там здорова чи маленька? Ну, мама, центр города, як ти думаєш, там вона велика чи маленька? Ну да, що це я, правда. Велика по-любому. Це що? Це ялинка така? Та це ж не центр. Ми ж не в центрі живемо. Блін, ну постійно забуваю. Ну вже склероз, естественно. Ну, ми подивимося. Я думаю, що це таке газувало. Думаю, в мене ж машина вроде поломана. А ну, зараз погазую.
Нічого собі, а це що з нею таке? Ну, не знаю, поїхали краще в центр. Ладно, поїхали. Фух, друзі, тут така грязь, що це пипець. І ще й два рази на нашу машину ця мамина заглохла. Чекайте, а де ёлка? Ми ж договаривались. Christmas Restaurant. Це новорічний ресторан там? Ё-моё, це для свидання якихось, блін, ресторан. Мама, виходь, ніякої ёлки не буде. В смысле? В коромислі. Емона. Ну блин. Ну заходим. Заходим, значит. Вдруг тут щось новорічне продається. Тебе квас випускають. Ага, пусті бутилки ще. А тут щось таке, щоб настроювали, ладно. Добрий день. Добрий день. Якщо ви бачите, що у нас немає ёлки, вона буде аж на Новий рік, тому що деякі неполадки, і ми не змогли її встановити. Та ми взагалі не про ёлку. Дайте нам, що у вас тут новорічного появилося з Нового року? Мама, не потрібно так жорстоко. Та потрібно, я тобі сказала, потрібно. Говоріть, що там, що в нас є новенького. Не кричіть, будь ласка, появилися новорічні торти. І все? Ну, і ще додавались морозива новорічні. Все? Так. Що це за ресторан такий? Ну тихо, ми могли все, що могли, ми зробили. Дайте нам тоді все, що нове появилось, тільки все по два. Добре. Мама, не потрібно так жорстоко. А що? Чому в них так мало чого нового? Вони все, що могли, вони зробили, розумієш, мам? Все, що могли. Можете нам свічку забрати? Ми не на свидання прийшли. Будь ласка, заберіть в неї свічку. Отак би сразу. Мама, заспокойся. Не заспокоюся, не заспокоюся. Іди заказ краще забирай. Іду, іду, все добре. Скільки з нас? 948 гривень.
Держіть. Добре. А приятного вам апетиту. Дякую, вам також, якщо ви щось будете їсти. Дякую. Ну от, мам, потрібно.
Да замовкни ти вже зі своїм "потрібно, потрібно, потрібно". Хвати. Все, краще давай поїмо і заспокоїмося.
Заспокоїшся. Я тут тихий, тихий.
Ой, да, тихий ти. Скандал вдома мені такий недавно устроїв.
Коли недавно мене не було в університеті. Я був, точніше, в університеті.
Ой, оце не надо мене всю, давай їж.
Ну, бач, все, мама, поїли.
Ой, ялинку, сподіваюсь, що поставлять ці тварі. Все, було смачно, до побачення.
До побачення, гарного вам дня.
Вам також.
О, нарешті ти по-доброму заговорила.
Ой, все, давай. Я зараз сяду за руль. Сідай, що стоїш?
Сідаю, сідаю. Що, друзі, ми вже з мамою доїхали. О, дивіться, в когось така ж сама машина, як в мами. Класно.
Ну да, класно. Ще не класно.
Ну, взагалі, друзі. О, ну, хорошо, правда? Мама, не потрібно бути жорстокою.
Закрийся вже зі своїми жорстокою. І взагалі пішли додому.
Пішли.
Я там тобі такий сюрприз на Новий рік приготувала, що ти це на все життя запам'ятаєш.
Все, мама, не кричи. Це щось хороше?
Конечно, хороше. Зайди ну в мою комнатку. Ти що, мене ще вчити будеш? Скотина! Пу, пу. Ай, мама! Пу, пу. А, пу, пу, мама!